Її ніколи і ніхто не вчив шити. Вона навчилася самотужки, бо не мала іншого вибору. Спочатку це не було мистецтво, це було звичайнісіньке виживання. Ця легендарна жінка Габріель Бонер Шанель, відома у світі як Коко Шанель, здійснила справжній переворот в індустрії моди. Вона відкрила світові маленьку чорну сукню, парфуми Шанель номер 5, легендарну жіночу сумку, твідовий костюм, брошки камелії і короткі стрижки. Коко Шанель народилася у бідній сім'ї у серпні 1883 року у французькому містечку Сомюре. У 12 років після смерті матері батько віддав дітей до притулку при монастирі. Там вона і почала шити, що згодом визначило її долю. Притулок був холодним, стіни сірими, мовчання важким, покарання жорстоким. Монахині вклали їй у руку голку і сказали, що у такий спосіб вона матиме пристойне життя і не повернеться на голодну вулицю. Але Коко не хотіла такого життя. Бути невидимою та задовольнятися крихтами – це було не для неї. У неї всередині вже горів вогонь. Їй було мало просто вижити, вона хотіла літати. У 18 років дівчина влаштувалася працювати продавчиною у крамницю одягу, а у вільний час співала в кабаре з піснею «Хто бачив Коко», за що її і прозвали Коко. В кабаре познайомилася з офіцером Етьєном Бальзаном, переїхала до нього у Париж. Незабаром стала коханкою англійського промисловця Артура Кейпеля. Завдяки його інвестиціям Шанель змогла відкрити власний магазин одягу, з якого почала своє сходження у світ високої моди. У Шанель було цікаве хобі – створювати жіночі капелюшки. Коли Коко продала свій перший капелюшок, то з неї усі глузували. Жінка з власною крамницею? Та це ж смішно. Донька мандрівного торговця, що грається в дизайнерку? Як жалюгідно. Але ці глупці не знали, з ким мають справу. З кожним капелюшком, з кожною сукнею, з кожним порушеним правилом Коко ставала ближчою до жінки, яку бачила у вісні, вільної, сильної та незламної. У 1913 році відкрила бутіки у Довілі та Біаріці, де вже пропонувала прості зручні сукні та костюми з джерсі. За кілька років відкрила дім моди у Парижі.
Її стиль різко відрізнявся від пишної моди того часу. Прості лінії, комфорт, відсутність корсетів. Це стало революцією. Сама Шанель носила коротку зачіску, маленькі капелюшки і сонячні окуляри. Вона підстригла волосся, коли всі носили довге. Її називали бунтаркою, зухвалою, вульгарною, але ніколи покірною. У 1921 році Коко випустила знаменитий аромат «Шанель номер 5». До Шанель жіночі парфуми були моноароматами, які не володіли складними запахами. Шанель виступила новаторкою, запропонувавши жінкам перший синтезований парфум, що не повторює запах якоїсь однієї квітки. Коко Шанель популяризувала маленьку чорну сукню, яку можна було носити протягом дня і вечора, залежно від доповнення аксесуарами. Недарма у 1026 році американський журнал Vogue прирівняв за універсальністю і популярністю маленьку чорну сукню до автомобіля Ford. У 1920-х роках Шанель запровадила моду на засмагу після відпочинку на яхті із золотаво-бронзовою шкірою. Доти взірцевою була порцеляново-біла шкіра. Вважалося, що лише люди нижчих класів можуть мати засмагу, оскільки працюють на сонці. Попри величезний успіх моделей Шанель, у 1939 році вона закрила всі бутики і дім моди. Почалася Друга світова війна. Вона бачила, як війна стирала із землі цілі міста, бачила, як закривають її бутіки, як зникають її колекції. Багато кутюр'є покинули країну, а Шанель залишилася у Парижі. Мала стосунки з німецьким офіцером Гансом Гюнтером фон Дінклагге, що викликало підозри у співпраці з нацистами. По війні уникнула серйозних наслідків завдяки впливовим друзям, але вимушена була на певний час виїхати до Швейцарії. Тому на цілих 10 років їй довелося забути про індустрію моди. Шанель – це минуле, казали тоді недоброзичливці та критики моди. Її час скінчився. Вони просто не знали, хто така Коко Шанель. Вона повернулася тоді, коли всі думали, що її вже немає, і нагадала їм: Шанель – це не просто ім'я, це ідея, войовничий крик, втілений у сукні. Тож 1954 року 70-річна Шанель повертається до світу моди і через 3 сезони досягає колишньої слави і пошани. Шанель вдосконалила свої класичні моделі, і в результаті найбагатші та найвідоміші жінки стали постійними відвідувачками її показів.
1955 року світ побачив сумку «Шанель 255», яку можна було повісити на плече і цим самим звільнити руки. Ідея випустити цю зручну жіночу сумочку, прямокутну невеличкого розміру з довгим ланцюжком, прийшла до Коко, тому що вона весь час губила свої ридикюлі. Коко також запровадила моду на біжутерію і перли. Вона вважала, що елегантні прикраси пасують до будь-якого одягу. Коко створила жіночий твідовий костюм, який став втіленням розкоші і елегантності. До того, з твіду і джерсі шили винятково чоловічі костюми. Тож костюм від Шанель став символом статусу нового покоління. У 50-60-х роках минулого століття Шанель співпрацювала з різними голлівудськими студіями, одягала таких зірок, як Одрі Гепберн та Елізабет Тейлор. Легендарна акторка Кетрін Гепберн навіть втілила Шанель у бродвейському мюзиклі «Коко». Коко Шанель мала безліч романів, але жодного шлюбу та дітей. Померла вона 10 січня 1971 року у віці 87 років. Похована в Лозані у Швейцарії в могилі, оточеній 5 кам'яними левами. Шанель номер 5 став найвідомішим ароматом у світі, але її справжній аромат був інший – запах виклику, полум'я, мрій, що не питали дозволу. Коко наголошувала, що у жінки, яка не користується парфумами, немає майбутнього. Якось одна її шанувальниця запитала, куди треба наносити парфуми. «Усюди, куди б ви хотіли, щоб вас поцілував чоловік», – відповіла Коко. Коко Шанель стала символом жіночої свободи, нової елегантності та практичності. Вона змінила не лише моду, а й уявлення про те, як може виглядати сучасна жінка. Вона завжди наголошувала: не дозволяй багнюці, в якій ти народилася, вирішити, наскільки високо ти можеш розквітнути. Найміцніші квіти проростають крізь руїни. Вплив Коко Шанель на високу моду був таким сильним, що її, єдину з історії моди, журнал «Тайм» вніс до списку 100 найвпливовіших людей ХХ століття.